Так, всем привіт! Я знаходжусь в Симпераполі на ЖД в вокзалі. Все куди я їду? Побачите, зняли комнату відпочинку і стоїмось її 3000. Отак от, зараз вам покажу. їдемо на Москву Ось така ось кімната у нас, тілік. Один диван. Ось. Ще один диван. І там сам у ну, ну, душ, все, все, що треба. І ще одна є з кімната, двох спальня, кровать. Вид у нас, дивіться, який. На... на Железну Дорогу У нас вид Отак вот от Їдем Отдихать Всем, друзья, приятного просмотра Готовьте ще якусь А ми в путь Всем хорошего настроения И самое главное всем Мирного неба над головой Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух. Все, поїзд поїхав. Сімферополь, Москва. Ну це, В обіт він поїхав. У нас вечором. По-моєму, теж тоже... А, Таврія. Возлі цього, що ми входкались. О, все. Привет, привіт. Да, ну так от. Сюдимо, ждемо. Вечором, до вечора ждать. Скучно, звісно. Куди, не знаю, куди. Кудись піти погулять. Не бачу смисла. Хто цей? Да, велике спасибо вам, хто підтримував нас донатами на Москву. Спасибо вам велике. Із вашою допомогою, і своєю допомогою, і ми тепер їдемо віддихнути, подивитися, погуляти, коли б ми ще поїхали б туди. Вже ну, відео почав знімати влог. Це продовження. Сядемо поїзд. Начну знімати и трохи вам ще показувати. Ну, отак от. Сильно багато поїздів знімати не буду, тому що людей буде сидіти. Знаєте, ну, неконформно буде знімати його. А так, зараз ляжу трошки отдихну, подивлюсь телік і будемо ждати свій поїзд. Так от. Як то так? Нам хорошей дороги, а вам хорошого настроєння. Два часа ночі. Ми їдемо, Да. Да. не хоче бігати. Хотя а ты уже в Ростовце. Ты в Ростове? Ростов Проезжаем Такие Строительные здания Конечно, Украина Но все равно красиво Трасса как Сейчас установка, через 10 минут буду двух сторон О, воно, диви! Мост! дверь. Мост, гелич. Это надо гелик бачишь. Робка пробка вона нас, нас пропускають. Тільки більше немає. Уток немає? Були утки? А воно диви. Одна. Де? Одна. Воно утки? Утка дві. Більше немає. Ні, Воно є, воно. Все. Ну, а да, что да, здесь да, да. стоит? Мама и Бобик. Мама и Бобик. Скоро у нас установка. Бобик, бобик и Все, река. Две. Дон. О, о. Оскар. Оскар.

Ну и еще одно лето. Ну и впечатление, да? Но видно... Да, здание красиво. Да. Ростов.

Оно спускай без лише, без лише! Порт, наверное, порт, Там да? Чуть-чуть туди дальше. рибаки, як далі уже на рибу хочеться. Немає данного. Поля, Красиві поля. Там красиво скошені, да? так? Пілим піском. А ты на роботу не пішла? Соєшник. Непонятно який свин. Щось таке не можемо зрозуміти. Площадка в Земля, Земля, баубли. А то, напевно, вікс. Де погано, б? А дяді в монітарку получив, що іще все нове хорошка. дитина їсть і єсть. Він без зюби цілого кабана. Oh. какие красивые листы листы всякі. Це дуби? Uh, дуби. дубку yeah. красиво